Мир вам, дорогі брати та сестри, слава Богу, який дає нам слово, яке має силу підбадьорювати весь час нас у нашому житті. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про те, які благословіння чекають на богобійну людину. Насамперед хочу зачитати вірші, на яких будуть засновані наші роздуми. Вони записані в псалмах, а як відомо, псалом – це давньоєврейська поезія, пісня. Слово «псалом» походить від грецького «псало», що означає «чинити музику». Також псалтир – це назва давнього струнково-щипкового музичного інструменту. Отож, давайте послухаємо, про що співав Давид під акомпанемент цього інструменту. Алілуя! Блаженна людина, яка боїться Господа й глибоко віддана виконанню Його заповідей. Сильним буде на землі її потомство, благословенним поколінням праведних людей. Багатство й достаток у її домі, а її праведність триватиме повіки. Давид співає про три найпотужніші, найвидатніші Божі благословіння для богобійної людини. Перше з них – богобійна людина буде мати сильних нащадків. Давид каже, блажена людина, яка боїться й Господа, глибоко віддана виконанню його заповідей, сильним буде на землі її потомство, благословенним поколінням праведних людей. Хто така людина блаженна, яка боїться Господа і глибоко віддана виконанню його заповідей? Біблійне поняття блаженства означає не просто відчуття щастя, а стан людини, яка перебуває в гармонії з Божою волею, і тому щаслива у найбільшій степені. Страх Господній – це велика повага та усвідомлення Божої святості. Соломон пише: «Початок мудрості – страх Господній». Глибоко віддане виконання його заповідей означає не лише знання закону, а й активне слідування Божим принципам. На початку книги Псалмів Давид пише: «В законі Господньому його насолода». А в Новому Завіті Ісус Христос підтверджує цю думку. «Якщо любите мене, мої заповіді зберігайте». То якщо трошки переформувати наш вірш, він виглядає так. Щаслива людина – це та, яка перебуває в гармонії з Божою волею, глибоко усвідомлює Божу святість і активно слідує Божим принципам. А що каже далі Давид про таку людину? Сильним буде на землі її потомство, благословенним поколінням праведних людей. Що означає сильне потомство?
Сильне потомство – це в першу чергу означає здорових, міцних, життєрадісних нащадків, які можуть продовжувати життя далі. У біблійному світі великий рід і сильний рід означав добробут і вплив у суспільстві. Але це не все. Сила потомства – це не лише фізична сила, фізична могутність, але й духовна. Якщо людина живе праведно і праведно виховує своїх дітей у страсі Господньому, вони успадкують не просто матеріальні блага, а цінності, які допоможуть їм жити праведним життям. Сила також може проявлятись через освіту, знання, культуру. Людина, яка боїться Господа, не лише навчається й сама, але й виховує дітей бути у страсі Господньому. Пише Соломон: «Навчай дитину на початку її дороги, і вона не зійде з неї навіть у старості». Хочу привести приклад життя одних-двох людей. Одного разу хтось вирішив зробити експеримент, дослідити історію життя Джонатана Едвардса, відомого місіонера, який посвятив своє життя індійцям в Америці. Зокрема, було цікаво дізнатися, що стало з нащадками цього Божого чоловіка. Виявилося, що через 150 років після його смерті кількість його нащадків налічувала около 1400 людей. Серед них майже 300 випускників університетів, 13 ректорів університетів, 65 професорів, 100 всесвітньо відомих місіонерів, багато пасторів і служителів церкви, численні автори книг і проповідники, 30 суддів, 100 адвокатів, один декан юридичного факультету, 56 лікарів, один директор медичного інституту, а також у його роді було 75 воєначальників, 3 губернатори, 3 сенатори, один президент Банку країни і один віце-президент США. Але це ще не весь список. Усе це стало можливим лише тому, що колись одна людина вирішила присвятити своє життя Богу. А що буде з вашим родом через 100 років? Те, що ми робимо сьогодні, визначає майбутнє наших нащадків. А зараз хочу прочитати про ще одного чоловіка. Сучасником Джонатана Едвардса його звали Макс Джукс, але він був атеїстом. Після його смерті кількість його нащадків налічувала лише 560 осіб, це у два рази менше, ніж у Джонатана Едвардса за той же самий період. Серед них 310 померли в дитинстві, це майже 60% всіх нащадків. 150 стали злочинцями, 100 були відомими алкоголіками, і 4% жінок у його роді стали жінками легкої поведінки. Збитки держави від їхнього життя та діяльності склали 1 200 000 доларів, і це ще в 19 столітті, коли долар мав значно більшу купівельну спроміжність. В псалмі Бог каже: «Блаженний чоловік, що боїться Господа і любить міцно заповіді Його. Сильно буде на землі насіння Його, рід праведних буде благословений». Якщо ти хочеш бути щасливий і зробити щасливим своїх нащадків, бійся Бога. Сильне потомство – це не лише нащадки, які мають владу чи багатство. Це покоління людей, які мають моральну, духовну та інтелектуальну силу, не відступають перед труднощами, бо мають надійну опору в Бозі, продовжують не лише свій біологічний рід, але й духовну спадщину своїх батьків. Хто з нас не хоче мати таких нащадків? Я думаю, кожен. І Бог дає покрокову інструкцію, що потрібно робити. Перебувайте в гармонії з Божою волею, глибоко усвідомлюйте Його святість і активно слідуйте Божим принципам. Це було перше благословіння, яке отримає богобійна людина. Друге. Богобійна людина буде багата. В псалмі пише: «Блаженна людина, яка боїться Господа. Багатство й достаток у її домі». Як багато зараз існує навчань, курсів, тренінгів, як стати багатим. Люди воюють, вмирають, чогось досягають, але правда є в тому, що більшість людей навіть не знає, що таке достаток в домі. Але Бог і тут дає просту і зрозумілу відповідь. Господь забезпечує праведників усім необхідним. У Матвія пише: «Шукайте ж найперше Царства Божого». Духовне багатство важливіше за матеріальне. У домі праведника велике багатство, а в прибутках безбожнього руїна, пише Соломон. Якщо ми будемо перебувати в гармонії з Божою волею, глибоко усвідомлювати Його святість і активно слідувати Божим принципам, ми будемо мати не лише матеріальне благо, але й духовне, таке як мудрість, мир, радість, любов, чого так багато не хватає у наш час. Але це ще не все. Давид пише, а її праведність триватиме повіки. Праведність через віру в Христа є вічна праведність. Ісус робить нас праведними, Його жертва покриває наші гріхи. Він виправдовує нас, і ніхто не зможе нас засудити. У Римлянах пише: «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Що ж скажем на це? Коли за нас Бог, хто проти нас? Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав Його за нас всіх, як же не дав би Він нам із Ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, хто виправдовує. Хто ж засуджує? Христос Ісус є той, що вмер і надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Брати та сестри, ми можемо повністю покладатись на цю праведність через Христа.
Ми виправдані ним, ми спасаємося, ми стаємо здатними жити праведно серед людей. Люди бачать наші добрі вчинки, і ця праведність навіть більша за праведність книжників та фарисеїв, які показують її на перехрестях. Більше того, християнська праведність – це єдина праведність, яка визнається Богом на небесах. Вона вічна сама по собі і забезпечує нам вічність з Богом. Це третє потужне благословіння, яке Бог дарує богобійній людині. Таким чином, богобійна людина буде мати багатогранне благословіння, а саме благословенний рід, матеріальний добробут та духовне благословіння. Амінь.